Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді Vanguard Slaves To Darkness. Це той самий Spearhead. Що ми в ньому маємо? Маємо Chaos Chariot, десятку Chaos Warrior, одного Chaos Lord та п'ятірку Chaos Knights. Що в нас всередині коробки? Це інструкція. І, як завжди, купа пластику і баски. Так, що в нас в інструкції? Є в нас загальний план. Що в коробці? Бази, ливники, там Chaos Lord, типу як можемо збирати. Перейдемо далі. Це в нас Chaos Lord, як бачите, його можна зібрати в одному варіанті, інших варіантів немає. Далі у нас йдуть Chaos Warrior. Типи щитів, які в нас є, тобто можна використати різні щити для збірки різних моделей, різні голови, різна зброя. Далі, далі в нас йде сам процес збірки. Нічого цікавого, все як завжди, в принципі. Є різні варіанти збірок для чемпіонів. Як бачимо, як тут вказано для цього, як він прапороносця. Тут ми можемо вибрати емблему, яку буде на прапорі, або зібрати з нього якогось звичайного ворога. Далі в нас йде музика з його варіантами збірки. Можемо зібрати музику або два інших види воріорів. Що в нас далі? Далі в нас так само йдуть воріори з їхніми видами збірки. Тут же показаний кінцевий варіант збірки. Чомусь не видно ні музику, ні прапороносця. А, це, це сімка. Без чемпіону виходить і без прапороносця та музики. Цікаво. Далі в нас йдуть Chaos Knights. Тут так само можемо зібрати чемпіона або звичайного Chaos Knight. Види збірок їх. Тут так само можемо обрати, що це у нас голова. Можемо голову обрати для них. Щити.
Так, тут у нас що так само прапороносець є на коні, і можемо обрати для них емблему. Або Chaos United, або Кхорн, Тзінч, Нургл, або Сланеш. Так, наче все. Так само збірка альтернативного Chaos Knight. Музика навіть є на коні. Цікаво. Так. Ну, далі теж збірка Chaos Knightів. Нічого, в принципі, нового. Ось все наша п'ятірка Chaos Knightів у зборі. Далі ми можемо на вибір зібрати або одну Chaos Chariot з конями, або з цим монстром Горбіст. Так, інструкція по збірці, є декілька варіантів зборки. Це що у нас на горі буде, або черепи, або емблеми. Так, різні голови можуть бути. Так, різні голови також можуть бути. Щось їх доволі багато. Цікаво, що так багато голів, ну, подивимось. Так, коні. Це в нас коней ми збираємо, а це ось цей ось горбіст. Я так розумію, або коні, або горбіст залишиться після збірки. Ось так виглядає зібрана чаріотка з бістом цим. І, в принципі, що в нас є в загальному. Типу карти ігрові, але це третя редакція, бо ми ще маємо Bravery тут. Можливо, в Spearhead вже оновлені дані. Напишіть, якщо хтось щось знає про це. І, в принципі, з інструкцією це в нас все. Перейдемо до пластику. Це у нас... Хто це у нас? Це якийсь кінь. Ага, це ось голова музики. Це у нас частина коню. А, і прапороносець кінський. Ось у нас є емблемки ці. Chaos United, Нургліти, Сланеш, здається, Кхорн, І Тзінч. Ось. Якщо я нічого не переплутав. Так, ось така у нас коняка. Далі в нас йде, це у нас, мабуть, Chaos Lord. Так. Це він, ось його пика. Меч в нього є, такий спис. Це що у нас, баска? Так, баска. Плащик, наплічничок якийсь. Це що таке? Це, мабуть, наколінник або інший наплічник. Мабуть, наколінник все ж. Добре. А, так, це у нас, судячи по всьому, чаріотка. Так, ось колеса. Все, це морда чаріотки. Це якісь роги. Бог його знає, що це. Будемо розбиратись. Це база чаріотки, на якій будуть воїни стояти. Це якісь роги. Це, мабуть, з боків. І тут в нас різні емблеми, якщо пам'ятаєте, можуть бути. Ось або черепки, або що там ще було, або щось інше. Або ось такі, здається, емблеми можуть бути хаосу. Так, це сама колісниця. Як я розумію, без коней і без горбіста цього. Так, це у нас також частина чаріотки. Це у нас вже йдуть коні. Такі коні. Це у нас воїни, які будуть на ній їхати. І батіг. Це голови їхні там на вибір. Одна з двох. Так, що у нас тут? А це, мабуть, же цей так, це схоже на нього, це горбіст цей. Тобто у нас будуть або коні, або ось така потворка. Якісь голови знову, подивимось трохи пізніше. А, там для другого, мабуть, то було б дуже багато голів. Тобто бійці після цього залишиться нормально, як я розумію. Це вид спереду. Ось ці голови.
Теж там є з чого вибрати. Що ще якась голова. І ще якась. Досить багато голів. Ось ця з рогами в шоломі. Цікаво. Так, перейдемо далі. Це в нас, мабуть, Chaos Knight. Судячи з того, що тут дуже багато коней. Так, є така голова коня. Щити. Це, мабуть, якась маска коня. Це також частина коня, плащик. Як воно його? Це також частина коня, ось їхні списи. Голова, голова кнайта якогось. Це нога коня, ще голова кнайта. Так, що у нас тут ще є? Також щит, якийсь меч, плащик, тулуб, тулуб коняки. Це що таке? Це у нас частина якогось кнайту, спис його, знову голова. Так, знову коняка, щит, частина морди коняки, спис, коняка. Так, тут ще якась голова в нас є. Така от. Так. Ну, тут так само теж коняка, списи, голова. Ще одна голова. Добре, зрозуміло. Це двадцять другого року, якщо. Як бачите, написано видавництво двадцять другого. На Spearhead, мабуть, буде вже двадцять четвертий. Так, це в нас вже вороги пішли. Що у нас тут? Руки, ноги, тулуб, плащик, алебарда їхня, щити. Так, голови з іншого боку треба дивитись. Ось таку, такі голови є на вибір.
Ще якась дубінка якась є в них. Так, йдемо далі. Це що у нас знов кнайти? Це, мабуть, якийсь чемпіон кнайтівський чи що? Чого він окремо? Ну, схоже по шолому так, якийсь у нього досить великий шолом. Хоча є ще такий варіант. Мабуть, якщо хочеться звичайного кнайта, а не чемпіона. Так, далі у нас, що у нас? Знову воріори тут. Цікаво, якось вони поскладали це все. Це у нас прапороносець. Тут ззаду ще частина має ось ця бути. Угу. Ось такий тип прапору в нас. Знову алебарди, тулуб, різні плащі, різні види тулубів. Це що у нас руки? Що, наче якась чи голова, чи що це таке? Так, ось. Шолом. Все ще голови. Все рука з головами. Так, ну і наче це все. Що у нас ще є? Це база для чаріотки і п'ять базок для кнайтів. Так, п'ять п'ять. Одна, мабуть, для Chaos Lord. І це в нас для Warrior бази. Для Warrior маленькі бази. Цікаво, чому такі маленькі. Ну, в принципі, це все на сьогодні, друзі. Пишіть, що сподобалось, що не сподобалось. Напишіть ще, може, хтось знає точну різницю між Vanguard і Spearhead. Та до зустрічі. Також пишіть в коментарях про розпаковку, чого б ви хотіли ще побачити. Спробую зробити. На все добре.